Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в нас чергова зустріч. У рубриці «Авторське розв'язування на авторських задач» називається наш ролик «Привіт з Еквадору». <laughs> Якщо ви подумали, що я в Еквадорі, ви помиляєтесь. Я у себе в квартирі у Вишневому. Ви бачите за моєю спиною постійний, скажімо так, пейзаж. Просто нас сьогодні чекає задача математичної олімпіади з Еквадора. Це, це рідко попадається. Тому мені було цікаво подивитися, розв'язати. Я подивився на таймінг чотирнадцять хвилин. Ну, я коли взявся за, цю, за це рівняння, я, ну, я зрозумів, що воно не таке просте. чотирнадцять хвилин, да? Я розумів, що воно не просте, але ну, там побачив певні нераціональності у розв'язуванні цього рівняння, я у автора ролика побачив. Е, хочу вам запропонувати відчути себе учасником математичної олімпіади в Еквадорі, спробувати це рівняння розв'язати. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Хочу сказати, що перше, на що треба звернути увагу, те, що тут присутні два ікс і ікс, і це створює певні незручності, скажімо так, по-простому. Автор ролику ці незручності вирішив розв'язати наступним чином. Я вам покажу скріншот. Він домножив на два в квадраті, вніс двійку, і в результаті всі його компоненти стали два ікс мінус або плюс щось. Інша справа, що потім він при розв'язуванні ну, не знайшов раціонального способу. Цей спосіб нормальний, абсолютно, так можна починати. Я ж починаю це рівняння трішечки по-іншому. Як кажуть математики, з точністю до навпаки. Я виношу двійку у виразі два ікс плюс один, двійку я виношу, потім на неї квадратом, треба ж не забути подіяти. Так, неправильно я вже пишу. Двійку я виношу, потім не забути квадратом подіяти. Двійку я виношу, потім не забути подіяти квадрат. Коли ми подіємо квадратом, там буде четвірка, і ми зразу на цю четвірку скоротимо, поділимо на цю четвірку, по-перше. Ми можемо зразу написати область визначення рівняння х не дорівнює одиниці, і крім того, що ми поділимо на четвірку, ми ще й помножимо на х мінус один в квадраті. В результаті цих маніпуляцій, ну, рівняння та нібито стало трішечки простіше, нібито. Але, ну, все одно, тобто, якщо так дивитися, то, то не дуже зрозуміло, що робити далі.
Ось яке рівняння ми отримаємо. Ось яке рівняння ми отримаємо. Ну, можна написати, і навіть треба це як один квадрат, мабуть. Ну, так, від цього, так би мовити. Нібито такого великого якось нема прогресу. І давайте ми подивимося на ті числа, які віднімаються від ікса. Я візьму це навіть на числовій прямій. Значить, права частина тут у нас віднімається, от я навіть маю прошкалювати, от віднімається у правій частині одиниця. У лівій частині віднімається мінус нуль цілих п'ять десятих. Тільки я хочу взяти блакитний, мені не вдається. Е, віднімається трійка, е, віднімається дві цілих п'ять десятих і віднімається мінус одиниця. Хто що бачить? Хтось щось бачить? Навіщо я там одне зелене, інше блакитним? Я так люблю різні кольори. Хто що бачить? Підказочка. Це те, що не побачив той блогер, який розв'язував. Симетрію. Ми бачимо симетрію відносно одиниці. Симетрія відносно одиниці підказує спробувати зробити ту підстановку, яку я сленгово називаю серединна підстановка. Тобто ми х мінус один серединку замінимо, ну, наприклад, буквою Т. Тоді в нас х дорівнює t плюс один, і ми давайте це х, скільки буде сил, будемо підставляти. Перший будемо t плюс один і п'ять, t мінус два, все в квадраті. А тут буде t мінус один і п'ять, t плюс два у квадраті і дорівнює t квадрат. Нібито це рівняння не стало простіше, але це нібито. Чому? Тому що тут плюс одна ціла п'ять десятих, тут мінус. Тут у нас мінус два, а тут плюс два. Коли ми розкриємо дужки, t квадрат мінус нуль цілих п'ять десятих t мінус три в квадраті, плюс t квадрат плюс нуль цілих п'ять десятих t мінус три в квадраті дорівнює t квадрат. Ну, мої постійні глядачі вже у двох, якщо не помиляюся, роликах бачили той прийом, який я вам зараз запропоную.
Мої постійні глядачі звернули увагу на те, що t квадрат мінус три, t квадрат мінус три, серединка нам заважає, зараз заважати не буде. Оскільки t дорівнює нулю не є розв'язком рівняння, то ми можемо поділити ліву і праву частину на t квадрат, яке не дорівнює нулю. Ну, я вже думаю, що, в принципі, бачу світ у кінці тунеля. Ділимо на t квадрат таким чином, що ми t вносимо фактично під знак квадрата. Тут у нас буде одиниця. Далі ми почленно ділимо і виходимо на заміну. Ось цей прийом автор ролика оригінального не помітив. Ну, далі, я думаю, я можу вже, в принципі, не ком- не коментувати за великим рахунком. Оцей красивий прийом, в нього там теж була можливість його здійснити. Більш того, ще й рівняння вийшло, до речі, неповним квадратним, p квадрат одна четверта, p одна друга і p мінус одна друга. І давайте рухати на фініш. Я вже, коли я розглядаю такі дуже складні рівняння, вже певні банальні речі, тобто розв'язування таких рівняння детально не поясню, вже вибачайте. Т один мінус три других, Т два два, просто підглядаю, Т три мінус два і Т чотири три других. Таким чином у нас Т це х мінус один, значить х мінус один, х мінус один дорівнює мінус один і п'ять, х мінус один дорівнює два, х мінус один дорівнює мінус два, х мінус один дорівнює один і п'ять. Ну, маємо чотири корені. Ось таке, ну, рівняння з Еквадору. Хороше рівняння, хороше раціональне рівняння, дробове раціональне рівняння. Можливо, мої глядачі знайдуть спосіб швидший, кращий. Мені здається, що його точно немає тут. Але якщо ви знайдете, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Хороший спосіб, ну, швидше. Я не думаю, що буде швидше. Не знаю, на якому рівні це. Чи на рівні країни Олімпіади, чи на рівні якоїсь окремої ділянки цієї країни. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.